Чи задумувались ви про пенсію? А чи знаєте, що в Україні планується пенсійна реформа у 2025 році, яка складається із реформи солідарних пенсій, запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії і впровадження нової формули розрахунку пенсії? Обов'язково додивіться відео до кінця, і якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Андрієм Савенком і командою «7eminar». У 2025 році пенсії в Україні можуть нараховувати інакше. Кабмін хоче запровадити накопичувальне пенсійне забезпечення. Правда, відповідний проект закону 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення з Верховної Ради повернули на доопрацювання. Але згодом уряд вніс у нього рекомендовані правки. І законопроект щодо пенсій все ж таки планують розглянути у найближчі місяці. Законопроект 9212 передбачає обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення працюючих осіб до досягнення ними 55 років та обов'язкову сплату роботодавцям пенсійних внесків на користь таких найманих працівників 1%, 1,5%, 2% від розміру заробітної плати працівників. А держава буде співфінансувати такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету. При цьому розмір єдиного соціального внеску, який сплачується роботодавцем, залишається незмінним. Накопичувальний внесок включається до складу єдиного соціального внеску. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На цей раз уряд комплексно підійшов до законопроекту, і пенсійна реформа у 2025 році буде передбачати три комплексних заходи впровадження систем: обов'язкову накопичувальну, добровільну накопичувальну, солідарну. Обов'язкова накопичувальна система передбачає обов'язкові відрахування із заробітної плати працівників на свої особисті пенсійні рахунки. Добровільна накопичувальна система дасть можливість працівникам додатково понад обов'язковий розмір відкладати заощадження для своєї майбутньої пенсії. Ну і солідарна система є основою пенсійного забезпечення. Вона функціонує в Україні за рахунок працюючого населення, де роботодавці сплачують відповідний єдиний соціальний внесок. Що ж планує впровадити уряд у 2025 році? Впроваджується накопичувальна система двох напрямків – обов'язкова і добровільна. Отже, збільшується розмір відрахувань із заробітної плати працівника і зменшиться відповідно сума до виплати на руки. А ще пенсійна реформа передбачає суттєву зміну розрахунку пенсії і впровадження нової формули розрахунку пенсії. Тепер вона буде розраховуватись і залежати від кількості відпрацьованих років та суми сплаченого ЄСВ.
Ці показники вже будуть переводитись у відповідні бали, які далі будуть впливати на розмір відповідної пенсії. Як бачимо, ідея накопичувальної пенсійної реформи начебто чудова, але може статися так, що інвестовані гроші, які люди будуть відраховувати і накопичувати, в один момент зникнуть. Адже ніде в законопроєкті не сказано, що держава в цьому разі відшкодовує втрачені кошти. Тобто в законопроєкті немає ніяких гарантій збереження цих коштів. Перше. Законопроект 9212 про накопичувальне пенсійне забезпечення планують розглянути у 2025 році. Друге. Накопичувальна пенсійна реформа передбачає впровадження обов'язкової, добровільної і солідарної систем. Третє. Передбачається зміна розрахунку пенсії і впровадження нової формули розрахунку. Четверте. Розмір пенсії буде розраховуватись і залежати від кількості відпрацьованих років та суми сплаченого ЄСВ. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 «7eminar», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.